Аніме One Piece переходить на новий формат трансляції. З січня аніме бере перерву на три місяці та має повернутись на екрани в березні. А вже з квітня стартує екранізація нової арки Ельбаф, постер до якої ви бачите на екрані. Крім того, аніме переходить на новий формат випуску. Тепер виходитиме не більше двадцяти шести серій на рік. Тобто тринадцять серій, три місяці перерви, нових тринадцять серій. І так по колу. Також тепер планують адаптувати по одному розділу манги на одну серію. Раніше іноді могло бути по нуль сім розділу на серію, а то й гірше. Як на мене, то це рішення варто було прийняти ще з моменту таймскіпу. Тоді, можливо, pacing серіалу вдалося би зберегти. А так, цілком зрозуміло, чому вони це роблять. Ода видає все менше розділів на рік, тому що зайнятий і серіалом, і здоров'я не витягує, ну коротше, багато причин. А екранізувати по чверті розділу на серію не хватить навиків навіть майстрам з Toei Animation. Тож не дивно, що вперше за багато десятиліть трансляції аніме міняє графік. Також студія поділилась концепт-артами Намі і Робін для майбутньої екранізації серії романів One Piece «Героїні». Дата релізу цього аніме все ще невідома. До слова, нещодавно One Piece святкував двадцять шість років трансляції. Зацініть круту вітальну листівку від Масаюкі Сато. Усім привіт, з вами пан Юра, приніс чергову порцію свіженьких новиняшок. Сьогодні дізнаємось одразу дві чудові новини про монолог травниці, зацінимо старі нові аніме-анонси, глянемо топ аніме від Кіміко та ще багато цікавого. Робіть собі гаряче какао, шукайте теплу ковдру та вмощуйтесь зручніше. А ми починаємо. Наша ідея анонсувала пак листопадових новинок. Почнемо з чудової розмальовки по тайтлу Blue Lock. Більше шістдесяти зображень, створених художником основної серії Юске Номурою. Тепер у вас буде змога вдихнути життя в улюблених героїв від егоїста Ісагі до шаленого Бачеро. Вартість передзамовлення складає двісті двадцять гривень. Отак потренуєтесь на розмальовці і можна основну серію брати розмальовувати. І звісно, на нас очікує купа продовжень уже існуючих серій. Сталевий алхімік, том сьомий, Моб Психо сто, том другий, Ганнібал, том дванадцятий, Кеннен, том другий і Форма голосу, том четвертий. Дуже смачно. І це ще не все. Хлопець, який їй сподобався не хлопець, том другий, Радіант, том одинадцятий, Зроблено в безодні, том шостий, Вінланд Сага, том одинадцятий, П'ять наречених близнят, том п'ятий та Блу Лок, том дев'ятий. Пропоную офіційно перейменувати листопад в Мангопад. Одразу дві чудові новини по монологу травниці. Нещодавно аніме відсвяткувало другу річницю трансляції, тож в честь пам'ятної дати автори поділились з нами неймовірно крутими новинами. По-перше, третій сезон буде розділений на два кури з початком трансляції в жовтні двадцять шостого та в квітні двадцять сьомого.
По-друге, на нас чекає новенький фільм з унікальною історією від авторки оригіналу Нацу Х'юге. Реліз фільму запланований на грудень двадцять шостого року. Видно, що заробітки вбивці демона в прокаті багатьом не дають спокою. Ну і нагадаємо, що мангу та ранобе українською можна придбати у видавництво Ланцута. Ще рочок, і вони доженуть ongoing манги, адже у нас на підході десятий том, а в наявності є всього сімнадцять. Видавництво Мальопус анонсувало нову серію «Серця Пандори». Оз Везалій – спадкоємець впливового сімейства. В день повноліття юнака зненацька звинувачують та кидають до безодні, химерної в'язниці поза межами реальності. Незважаючи на страх і відчай, Оз наважується розгадати змову, яка зруйнувала його життя. Омнібус триста п'ятдесят шість сторінок, тверда обкладинка чотириста гривень за передзамовленням. Вихід очікується в лютому наступного року. Чесно, не думав, що його у нас видадуть, але річ хороша, точно буду збирати. До слова, таким чином роботи мангаки Джун Мочідзукі тепер виходять у двох українських видавців – Ванітас у нашої ідеї та Пандора у Мальопуса. Окрім того, Мальопус анонсував пачку продовжень. Вбивця Аками Омнібус том другий, Край самоцвітів Омнібус том другий, Темний дворецький том сьомий, Гелена та Сірий Вовк том другий фінальний. Коли це все читати, я тільки перший омнібус самоцвітів навернув, а тут вже другий. До слова, манга топ дуже раджу. Варвар Паблішинг підготував для нас цілий пак продовжень серій. Почнемо з манги. Відкрито передзамовлення на другий том містичної манги Хабурі. сто сімдесят шість сторінок, м'яка плюс супероправи, другий з чотирьох томів, вартість передзамовлення сто сімдесят гривень. Далі по списку манхва. Відкрито передзамовлення на другий том манхви Гра смерті. двісті шістдесят чотири сторінки, м'яка оправа, триста вісімдесят п'ять гривень за передзамовленням. Небо у безодні, том третій, двісті п'ятдесят шість сторінок, м'яка та суперка, третій з десяти томів, чотириста гривень за передзамовленням. Ну і наостанок відкрито передзамовлення одразу на третій і четвертий том манхви Китова зірка Русаленка з Кьонсона. Вихід усієї анонсованої краси очікується в грудні. Повнометражний фільм «Магічна битва розправа. Шибуйський інцидент. Початок гри на вибування» вийде в українських кінотеатрах. На сайті української кінодистриб'юторської компанії бі енд ейч Film Distribution з'явилась інформація про прокат фільму компіляції по магічній битві. З назви досить очевидно, які частини сюжету вона охоплюватиме. Початок прокату запланований на двадцять сьоме листопада, фільм буде з оригінальними українськими субтитрами. Вітаю з черговим крутим аніме-фільмом у наших кінотеатрах і традиційно закликаю вас відвідати показ за можливості. А ще закликаю відвідати сайт ZenMarket, найкращого в інтернеті сервісу купівлі товарів з Японії. Тим більше, що сьогодні у мене лайфхак про те, як дешевше купувати на ZenMarket. Все, що ви зараз бачите на екрані, було куплено з приємною знижкою. Як так, зараз розкажу.
По-перше, зверніть увагу на вкладку «Вибрані магазини». Зокрема, дуже раджу придивитись до магазинів Mediaworld та Lashinbang. Усі фігурки та колекційні картки Покемон брав саме там, зі зменшеною комісією ZenMarket при купівлі. Тобто замість стандартних п'ятсот єн я заплатив три сотні. Також тут відсутня оплата за доставку по Японії, що також непогано зекономило. По-друге, у мене був купон Buy eleven Anime, який дає одинадцять відсотків знижки на аніме мерч у магазинах Mediaworld, Lashinbang та інших при покупці від трьох тисяч єн. На вашому місці я би поспішив, оскільки промокод дійсний лише до двадцять четвертого листопада. По-третє, якщо ви новачок і замовляєте вперше, то за промокодом MangUA ви отримаєте на рахунок додаткову тисячу єн, яку зможете потратити на доставку замовлених товарів в Україну. Дуже вигідні пропозиції, щоб затаритись подарунками на свята. Я би на вашому місці не зволікав. Усі посилання в описі. ZenMarket везе вашу японську мрію. Видавництво «Лабораторія» відкриває передзамовлення на другий том «Сходження буквоїжки». сто сімдесят шість сторінок, м'яка оправа, сто дев'яносто дев'ять гривень за передзамовленням, вихід також очікується в грудні. Своїм топом улюблених аніме з нами поділилась Кіміко. Ті, хто підписаний на телеграм-канал MangUA, вчора мали змогу вгадати, про які ж аніме піде мова, прийшов час дізнатись, чи розгадали ви всі загадки. Передаємо слово пані Кіміко.
Це топ аніме, які має переглянути кожен, навіть твоя бабуся. Аніме, яке випередило свій час. Історія про самотність, заборонене кохання та сім'ю, яка проходить через перешкоди. Візуально сірі тони акцентують на тому, як герої тонуть у власних діях, а музика не підкреслює емоції, вона буквально є ними. А також є різні рути, за якими можна слідкувати в залежності від того, в якому порядку ви дивитесь цей шедевр. Я думаю, деякі люди культури вже здогадали, що це Йоцуга но Сора. Як ви могли помітити, в мене трошки романтичний настрій, тому наступне аніме також романтика. Це як Євангеліон у світі комедії, зрежисований Тарантіно. Кожна героїня не просто архетип, а концентрат живої іронії. Він хлопець, якого відторгнуло саме життя. Вони промінь надії на світле майбутнє. Візуально це яскраво, божевільно та ніжно. І підійде для тих, хто вірить, що любов не має бути раціональною, вона має бути справжньою. Звичайно, це сто дівчат, які дуже-дуже-дуже-дуже-дуже тебе люблять. Далі анімешка, яку знаю лише я і його творець. Шонен, в якому головний герой вирішує проблеми не жорсткою пизділкою і м'ясорубкою, а розумом та хитрістю. Фан-сервіс майже відсутній і мальовка місцями просідає, але можна звикнути. Звичайно, це людина бензопила, а хто також його дивився, напишіть вжжж в коментарях. На десерт я залишила найсмачніше. Воно ідеальне для того, щоб заспокоїти вашу нервову систему після тяжкого трудового дня. Про дружбу двох дівчат та рожевого восьминога. Без пафосу, крові та жорстокості заради жорстокості. Піднімаються теми відносин між матір'ю та дочкою, першого кохання та любові до тварин. І це первородний гріх Такопі. Не забудь написати назви в нотатки в телефоні та подивитись найближчим часом. Бажано з усією родиною.
Це був мій топ, сподіваюсь почитати ваші у коментарях, а також не забудьте підписатися на мій канал Кіміко Аніме. Дякую за увагу, все, пока! Мене тримають у заручниках, допоможіть!
Отаким був топ, ну чи антитоп, аніме від Кіміко. Розповідайте в коментарях, чи бачили ви ці шедеври, чи задумуєтесь переглянути після такої ніжної рекомендації. Сею Гоку отримала нагороду «Людина культурних заслуг дві тисячі двадцять п'ять». Масако Нодзава – перша сею в історії, яка отримала одну з найвищих нагород в Японії для осіб, які зробили винятковий внесок в мистецтво, культуру чи науку. Пані Масако в своєму коментарі до нагоди висловила щиру вдячність всім, хто підтримував та любив її творчість протягом багатьох років. Саме завдяки вашій присутності плекається культура, і саме завдяки вам ми, голосові актори, можемо продовжувати свою подорож. Також Масако радіє, що відкрила шлях для інших не менш талановитих сею, які колись також можуть бути удостоєні такої важливої нагороди. Подобається випуск? Дайте знати про це своїм лайком, коментарем, підпискою та поширенням. Не забувайте зазирнути в наш телеграм-канал, де щодня тільки найцікавіші новини, пізнавальні рубрики, різноманітні цікавинки та ще багато корисного. Посилання в описі. Студія пі ей Works святкує своє двадцятип'ятиріччя. Заснована студія була ще в двохтисячному році, проте їх перша анімаційна робота «Ханаан» побачила світ аж у дві тисячі восьмому. З тих пір студія зробила не одне чудове аніме, серед яких «Ангельські ритми», «Інша», «Шарлотта», «Кобилички», «Геть неробство» та безліч інших. В літньому сезоні дві тисячі двадцять п'ятого року вийшло романтичне аніме «Три сестри Мікадоно на диво прості», а в цьому сезоні транслюється їх оригінальний твір «Сутінки після кінця світу». В честь чверті століття праці студія випустила чарівний ролик, в якому показала всі свої роботи. Цікаво, що у всіх цих нарізках персонажі щось хрумають. Побажаємо команді пі ей Works натхнення та сил, аби вони могли ще не один десяток років тішити нас чудовими роботами. До речі, пишіть в коментарі, якби хотіли окреме відео про цю студію. Манга «Туалетний привид Ханако» йде на безстрокову перерву у зв'язку зі станом здоров'я автора. В листопадовому журналі J-Fantasy з'явилось оголошення про те, що манга «Туалетний привид Ханако» знову йде на перерву на невизначений термін через погане здоров'я мангаки Іро Аїди. Це вже друга перерва у серіалізації. Попередній хіатус закінчився в серпні. Схоже, робота над мангою занадто виснажлива і не дозволяє мангаці повністю відновити здоров'я. Тільки нещодавно ми розповідали, що манга «Проводжальниця Фрірен» також йде на перерву через стан здоров'я і сценариста, і художника. Схоже, японці ще не скоро навчаться вчасно давати собі відпочити.
Аніме-адаптація Ранобе «Іскри завтрашнього дня» вийде в дві тисячі двадцять шостому році. Виробництвом займається студія Kyoto Animation. Насправді ця адаптація була оголошена ще у липні дві тисячі вісімнадцятого року, а рівно через рік стався страшний підпал студії. Детальніше про трагедію розповідали в ось цьому відео. Тоді в пожежі згоріла значна частина готових матеріалів, проте електронні копії вдалося відновити. Хай там як, але студія не забула про обіцянку та оголосила про реліз наступного року. Історія розповідає про Кіото, яке розвивається трохи не так, як це було в реальності. В цьому світі існують лише парові машини, тож все місто оповите густим димом. Одного разу в місті зустрінуться двоє – хлопець і дівчина, яким приснився електричний каталог двадцятого століття. Їхня спільна мрія – розвіяти морок за допомогою такого звичного нам електричного світла. Трейлер виглядає надзвичайно красиво, історія теж дуже інтригує, тому з нетерпінням будемо чекати на точну дату релізу. За роботу береться Kyoto Animation, тож я переконаний, результат буде відмінним. А тепер швидкі новини. Третій сезон oshi no ko вийде чотирнадцятого січня двадцять шостого року. Той зимовий сезон взагалі якось ультраепічно виглядає. Фрірен, магічна битва, пекло рай, вогнеборці, а тепер ще й oshi no ko. Можна мені цієї зими робити щось інше, крім як дивитися аніме? Другий сезон live-action адаптації One Piece вийде десятого березня наступного року. Анонсовано другий сезон аніме «Темне зібрання». Манга «Світанкова Йона» завершує серіалізацію дев'ятнадцятого грудня після шістнадцяти років публікації. Анонсована аніме-адаптація новели «Доглядач багатенької дівчини». Анонсовано комедійне аніме «Ти ще не знаєш Гунму. Епоха Рейва». Це продовження одноіменного аніме, яке виходило в дві тисячі вісімнадцятому році. Аніме «Немертвий і невдача. Зимова арка» вийде двадцять п'ятого грудня зі спеціальним годинним епізодом. Сюжет розповідає про Фуку, яка приносить невдачу всім, кого торкнеться, та безсмертного Анді, який тільки і прагне нарешті померти. Романтичне аніме «Чарівний місяць у повечір'ї» вийде в січні двадцять шостого. Нагадаю, наша ідея видає мангу українською. Аніме «Інцидент Дарвіна» з'явиться на екранах в січні наступного року. Аніме розповідає про розумного шимпанзе Чарлі, який у віці п'ятнадцяти років нарешті потрапляє в старшу школу, де заводить дружбу з дівчинкою Люсі. Проте навколо них починають ошиватись дивні організації, що хочуть втягнути Чарлі в терористичні змови. Аніме «Магічні сестри Лулу та Лілі» почне трансляцію в двадцять шостому році. Сюжет розповідає про двох сестер Нонояма, які зустріли таємничий космічний корабель і отримали магічну силу перетворюватись на дорослі версії себе. Десь в куточку тихенько плаче Гон. Анонсовано третій сезон «сто дівчат, які дуже, дуже, дуже тебе кохають». Реліз запланований на наступний рік. Десь радісно завив один пес з Ліги Крінжі.
Комедійно-фантастичне аніме «Донечка короля демонів занадто добра» вийде в двадцять шостому році. Незважаючи на те, що Доу – дочка короля демонів, її доброті просто немає меж. Своїм милим виглядом вона може заспокоїти і демонів, і монстрів, і людей. Та й король тепер зайнятий тільки глядінням свого чада. Тож радник Джахі вирішив зробити з Доу справжню демоницю шляхом випробувань. Проте це тільки пом'якшить її добру натуру. Всім дякую за те, що додивились відео до кінця. Якщо цей випуск новиняшок був вам цікавим, ставте вподобайку, бийте у дзвін, пишіть коментарі та обов'язково діліться цим відео у вашому аніме-чатику. Дуже дякуємо ось цим чарівним людям за фінансову підтримку на МоноБазі та закликаємо інших підтримати нас копійчиною, адже регулярні відео можливі лише завдяки підтримки патронів. Якщо хочете дізнатись, які аніме вам точно не варто дивитись, то посилання вже на екрані. Цілую в носика. Няу-няу. Пані Нікс та пані Тоф окупували всі візочки, тому пані Милася змушена гуляти пішечки.